Куртки сорт крем, вага мішечка десять кілограмів за п'ять тисяч гривень. Жіноча легенька курточка. Новесенька, розмір М з етикеткою. Чоловіча зимова куртка, нова, розмір L. Чоловіча зимова курточка, розмір L. Жіноча безрукавка, розмір ікс ель. Жіноча безрукавка, розмір тридцять четвертий. Жіноча куртка, розмір сорок другий. Жіночий пуховик, розмір L. Жіноча безрукавка, розмір сто п'ятдесят вісім. Жіноча парка, розмір S. Чоловіча курточка, чи жіноча, жіноча, певно, розмір ікс ес. Безрукавка чоловіча, розмір S. Легенька куртка подовгуватого варіанту, розмір L. Жіночий плащ, розмір L. Коротка курточка на дівчинку, розмір тридцять четвертий. Чоловіча безрукавка, новесенька з етикеткою, розмір ікс ель. Ще одна чоловіча безрукавка, розмір ікс ель. І остання легесенька жіноча курточка, розмір S. Я нагадую, це були куртки сорту крем, вага мішечка десять кілограмів за п'ять тисяч гривень.